Друзі, дуже хороше враження справило збірна України у матчі проти збірної Англії, але не забуваємо, що цей матч лише показовий. І зараз матч проти Північної Македонії означатиме куди більше. І буде, як на мене, достатньо складним. Північна Македонія, пам'ятаємо, нещодавно вибивала Італію і надала їм можливість зіграти на чемпіонаті світу. Це вона зробила з чинними чемпіонами Європи. З тих пір не сказати, що Північній Македонії щось покращилося. Їхня гра стала сильнішою. Навпаки, вони навіть у Мальти і Фарер можуть виграти лише в один м'яч і багато не забивають. В тому є плюс, звичайно, для збірної України. Але з іншого боку, це буде справжня офіційна кубкова жорстка гра. І на відміну від виставкового матчу проти Німеччини, тут багатьох голів я не очікую. Тому я все ж таки вірю в команду Сергія Реброва. Я думаю, що він готовий перемагати збірну Північної Македонії, але ця перемога дасться йому нелегко, як мені здається, і багатьох голів ми у цьому поєдинку не побачимо. А, мій прогноз – перемога збірної України, тотал менше чотирьох з половиною. Я думаю, що е, це цілком може і має статися. Коефіцієнт більше двійки, тож грати, я думаю, можна. Підписуйтеся на канал Рейтингу Букмекерів в Ютубі і чекайте нових прогнозів.